Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні ми з вами поговоримо про смартфон OnePlus eleven R, а точніше про досвід використання три місяці. Починаємо. Отже, нагадаю, якщо ви не дивилися моє перше відео про OnePlus eleven R один місяць використання, то я вам нагадаю, що цим смартфоном користуюся не я, а моя дівчина, і тому я, можу так сказати, буду пересказувати її досвід використання. Ну, тепер можна почати. Отже, що вам можу розповісти про OnePlus eleven R після трьох місяців використання? Отже, якщо ви ще не бачили моє відео про OnePlus eleven R один місяць використання, то краще його передивіться, потім поверніться сюди, тому що в цьому відео я просто доповню те відео. Отже, перше, що саме найголовніше, це виправили помилки цього смартфону за ці три місяці. Кажу, що ні. Тому що так, дійсно, приходять оновлення раз на місяць, я оновлююсь через Oxygen Updater, тому що по повітрю чомусь оновлення не приходять. Хоча мені підписник писав, що останнє оновлення йому прийшло по повітрю, червень оновлення було, йому прийшло вже по повітрю, спочатку в Oxygen Updater, а потім, ну я не чекав цього, я оновив через Oxygen Updater, а потім локальне оновлення. Тобто це робиться просто, тобто все, все нормально. І, в принципі, так, дивіться, що я можу розповісти. Дійсно, да, коли я оновлюю смартфон, дійсно десь, як мені каже дівчина, десь один день, одну добу, дійсно ніяких проблем у смартфона не вилазить. Дійсно, смартфон нібито все виправили, але потім на другу чи третю добу вона каже, що знову все те саме, тобто нічого не змінилося. Тобто одну добу ви можете користуватися після оновлення смартфоном, який не має ніяких проблем. А потім знову вилазять ці мерехтіння дисплею, замість максимальної яскравості у вас екран блокування на мінімальній яскравості, і інколи в цей випадок буває не працює сканер відбитку пальців під екраном. Ну, це інколи буває, зазвичай працює. Тому ці три нюанси у смартфона є. Це програмні. Це програмні, звичайно, нюанси, їх можна виправити, але зазвичай у OnePlus як? Десь приблизно півроку треба на адаптацію програмного забезпечення, тому е, поговоримо з вами, скоріш за все, про це вже коли буде шість місяців цьому смартфону користування, і тоді я вам розповім. І, скоріш за все, я не побоюсь цього слова, на той момент вже буде OxygenOS чотирнадцять на базі Android чотирнадцять, тому що восени OnePlus одинадцять серія точно оновиться на Android чотирнадцять на базі OxygenOS чотирнадцять. Сподіваюся, що та буде система набагато краща, ніж ця, тому що OxygenOS тринадцять гарна система, мені подобається, але це той самий ColorOS тринадцять. Але нам OnePlus на початку минулого року обіцяла, що OxygenOS тринадцять буде як раніше. Тобто, можна сказати, основана на чистому Android зі своїми OnePlusівськими фішками. Але цього не сталося.
Подивимося, що буде в чотирнадцятому. Але, можливо, чотирнадцятий буде такий мінорний апгрейд, а можливо, більш кращий. Подивимося, але у будь-якому випадку, що можу сказати? Цей смартфон дуже шикарний, мені подобається, дівчина користується, тобто, ну, все нормально. Да, ці три нюанси, які я озвучив, вони залишилися, але, як мені казали, що м, якщо правильно перепрошити цей смартфон, можливо, це із-за того, що китайці неправильно перепрошивають, і ось такі баги є. Тому що мені казали, якщо нормально перепрошити, мерехтіння дисплею, хоча б цього багу немає. Тобто, у кого як, кому вже як пощастить. Тобто, в цьому апараті в мене є таке. Чи перепрошувати повністю, чи користуватися, можливо, через півроку це виправлять, ну тобто восени. А взагалі апарат дуже класний, дуже приємне тактильне матове шорстке скло. Це дійсно фірмова фішка OnePlus. L R слайдер, тут є нормальна камера, тобто основний сенсор Sony ем ікс вісімсот дев'яносто на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією знімає дуже гарні снімки. Тобто OnePlus одинадцять такий же самий сенсор, OnePlus Nord три зараз вийде, також там буде в глобальній версії Sony ем ікс вісімсот дев'яносто з оптичною стабілізацією. Тобто OnePlus Nord три за чотириста п'ятдесят євро буде чудовий апарат. Конкурент, можна сказати, цьому, але цей буде все одно краще. Плюс OnePlus Nord сі і три вийде також на Sony ем ікс вісімсот дев'яносто з оптичною стабілізацією. Так той смартфон буде коштувати триста п'ятдесят євро. Тобто, розумієте, OnePlus і бі бі кей зараз повсюду будуть ставити цей сенсор, і це дуже круто. Тому, я кажу, тут камера хороша, ну хоча б основна хороша, ультраширококутна камера середня, але також нормально. Тобто цей смартфон, знаєте, такий вбивця флагманів за свої кошти, це дуже чудовий смартфон, і я його можу рекомендувати до покупки. Також тут швидкий відбиток пальців. Тобто все в цьому смартфоні класно, якщо б не оці баги. Да, я впевнений, їх поправлять, але на даний момент, ну, тобто, смартфон чудовий, але трішки з цими багами, але у іншому все добре. п'ять тисяч міліампер годин, сто ватна швидка зарядка SuperVOOC за двадцять п'ять-тридцять хвилин повністю заряджає. А якщо ви ще потримаєте на ста відсотках смартфон на зарядці ще там, наприклад, годинку чи півгодинки, то у вас сто, сто відсотків будуть довго розряджатися, а потім вже буде трішки пошвидше розряджатися, тому такий лайфхак. Інфрачервоний порт – це перший, до речі, смартфон OnePlus, котрий отримав інфрачервоний порт для керування технікою. Я ніколи не користувався, мені <laughs> нема чим користуватися, тому є така фішка, і це дуже круто. До речі, тут класна автономність при п'яти тисяч міліампер годин, десь шість-сім годин можна з цього смартфону вижимати, і це дійсно круто. Ну, все залежить, як ви будете користуватися. У кого, можливо, і вісім годин буде вижиматися, ну, тут же як користуватися. Тому я кажу, цей смартфон чудовий, чудовий смартфон.
Але от, ну, чомусь ось такі баги є. А всьому іншому дуже чудовий смартфон, і я, в принципі, можу його рекомендувати до покупки, тому що за такі кошти ви отримуєте красивий, сучасний, класний смартфон. Тобто, чи якщо хочете, почекайте OnePlus Nord три, котрий буде також десь приблизно коштувати у нас в Україні десь приблизно за ті кошти, що зараз можна цю китайську версію взяти. До речі, з приводу китайської версії, ви ж, мабуть, спитаєте, не блокують? Ні, нічого не блокують, що цей OnePlus одинадцять R на глобальній прошивці, що мій OnePlus одинадцять також на глобальній прошивці, нічого не блокується, все чудово. Тобто, взагалі навіть не думайте про це, можете купувати. Да, можливо, хтось скаже, а якщо поїхати в Європу, то там, можливо, заблокують. Ну, тут я не буду казати нічого, я цього не знаю, нікуди не їжджу, тому не можу сказати, заблокують смартфон в Європі чи ні. Ну, в Україні все чікі-пікі, тому все добре. І ось, до речі, ось таким чохлом зараз у мене користується дівчина. Я випускав відео про аксесуари для OnePlus одинадцять та OnePlus одинадцять R, і я там показував цей чохол. Він такий під кожу зроблений, під шкіру, і дуже приємний, дівчині подобається, тому користується. І на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, поставте вподобайку цьому відео та напишіть свої думки в коментарях. І на Telegram канал підпишіться також, там багато цікавого я публікую. І до нових зустрічей. Слава Україні! Ми переможемо!